Є теорія, за якою Всесвіту поклав початок Великий вибух. Із маленької точки в одну мить розлетілися мільйони і мільйони часток, що з часом почали об'єднуватися. Тож біля джерел буття стоять перетворення і рух. Детальніше про них ти дізнаєшся із цього відео. Навколо постійно відбуваються всілякі процеси. Грім гримить, дощ ллє, свічка горить. Усі ці процеси можна означити одним словом – явища. Явища можна поділити на фізичні та хімічні. Хімія вивчає перетворення речовин. Тож явища, що відбуваються з перетворенням одних речовин на інші, є хімічними. Наприклад, змішай у склянці оцет та харчову соду і побачиш купу бульбашок. Це утворився вуглекислий газ. А от ті явища, що відбуваються без перетворення речовин, є фізичними. Наприклад, зміна агрегатного стану речовини. Заморозь воду, а потім зачекай, поки лід розтане. Вода як була водою, так і залишилася, хоча і змінювала свій стан. Серед фізичних явищ виділяють світлові, які пов'язані зі світлом, теплові, під час яких тепло виділяється або поглинається, звукові, що пов'язані зі звуком, електричні, спричинені взаємодією електрично заряджених часток, магнітні, зумовлені магнітними полями, і механічні, про які поговоримо докладніше. Саме слово «механічні» є ключем до розуміння, з чим пов'язані ці явища. Яка в тебе асоціація зі словом «механізм»? Напевно, шестерні, двигуни, якісь колеса чи шарніри. І все якось крутиться, переміщується, перегортається, одним словом, рухається. Тож механічні явища пов'язані з рухом фізичних тіл у просторі. Рух, за означенням, переміщення тіла або його частини у просторі. Назви характеристики руху. Це шлях та швидкість. Крім того, згадай про траєкторію – умовну лінію, за якою рухається тіло. Але що буде, якщо частини тіла рухаються по-різному? Наприклад, переміщення гусені. Лапки назад-вперед, а тіло в одному місці, ще й уверх згинається. У таких випадках на тілі виділяють ключові точки й описують їх рух окремо. За отриманою сукупністю траєкторій виділяють різні типи рухів.
Якщо всі точки тіла переміщуються однаково, ми називаємо такий рух поступальним. Наприклад, паріння птаха чи їзда автомобіля. Рух по типу колеса називається обертальним. Є одна нерухома точка, вісь обертання, навколо котрої всі інші точки тіла утворюють кола. Гойдання пружини, коливання маятника чи хвіст собаки під час виляння – це приклади іншого типу руху. Він називається коливальним, а в його основу покладена повторюваність дії через рівні проміжки часу. На основі коливального руху з'явився навіть вид мистецтва – маятникове малювання. Якщо до мотузки прикріпити ємність із фарбою, зробити невеликий отвір і штовхнути, можна отримати дуже цікаві малюнки. Головне потім витерти підлогу від залишків фарби. Окремо виділяють реактивний тип руху. Він виникає завдяки відкиданню частини маси тіла із певною швидкістю. Восьминоги, кальмари та медузи можуть використовувати такий тип переміщення, набираючи та відкидаючи воду. Реактивний рух використовують у побудові ракет та реактивних ранців. Часто описати рух тіла за допомогою одного типу складно. Яке означення використовувати залежить від поставленої задачі. Подумай, якими різними типами руху можна описати Землю. Земля здійснює обертальний рух навколо власної осі, а у складі сонячної системи поступально летить у космосі спіральною траєкторією від центру Всесвіту після отого ймовірного великого вибуху. Запам'ятай, природні явища можна поділити на фізичні та хімічні. Серед фізичних явищ розрізняють світлові, теплові, звукові, електричні, магнітні і механічні. Механічні явища – ті, що пов'язані з рухом фізичних тіл. Рух фізичних тіл класифікують як поступальний, обертальний, коливальний та реактивний. О, ти ще тут? Тоді пошукай в інтернеті, що таке скажений огірок. Пізнаваймо природу разом!